Вітаю вас, шановні слухачі, в лекторії на Першому міському. Сьогодні ми поговоримо з вами про український борщ. 1 липня 2022 року український борщ було визнано ЮНЕСКО як об'єкт культурної спадщини людства, який потребує особливої охорони. Давайте спробуємо сьогодні поговорити про те, а що ми знаємо про цю страву, звідки вона пішла, як її готують в різних регіонах України та яким чином ця страва виникла і з'явилася на нашому столі. Сама назва борщ має дві основні гіпотези щодо її походження. Відповідно до першої гіпотези, борщ – це червоні щі, тобто червоний капустяний суп або капустяний суп з буряком. Давньослов'янське коріння бур чи бор позначало якраз червоний колір. За другою версією, борщ на початку варили з такої рослини, яка так і називалася борщ, або сьогодні вона називається борщівник чи борщовик. Що стосується перших згадок про український борщ, то за офіційною версією вперше борщ згадується у щоденнику німецького мандрівника, який згодом став духовним отцем Маріни Мнішек, який згадував у 1584 році, мандруючи Києвом і зупинившися на Борщагівці, згадував, що колись там, за переказами місцевих, був борщовий ринок. Обговорюючи цю історію в своєму щоденнику, він пише, що борщового ринку там бути не могло, тому що всі мешканці тих земель самі готують борщ, який є і питвом, і їжею. Власне, через 38 років про борщ як напій і їжу згадують у польському зільнику, в якому мова знову ж таки є про страву, яку готують на квасі. Сучасні дослідники вважають, що борщами називали кислі страви, які варили на бурякових квасах або на житньому квасі. Сьогодні, коли ми говоримо про борщ, ми, звичайно, окрім буряка та капусти, згадуємо і інші рослини. Але, як ми знаємо з вами, ці інші рослини, зокрема картопля, томат, з'явилися на теренах нашої держави вже у 17-18 сторіччі.
Коли ми говоримо про борщ, слід згадати проєкт відомого українського кухаря Євгена Клопотенка, який, мандруючи Україною, зібрав більше 25 рецептів того борщу. Якщо ми з вами замислимося, якого ж кольору борщ, то, звичайно, ми можемо згадати про різноманітні відтінки червоного кольору. Але насправді основні компоненти борщу, такі як капуста, як буряк, як томати, можуть надати борщу зовсім іншого забарвлення. За бажанням на кольоровій капусті або на червонокачанній капусті ви можете зварити синій борщ. Якщо ви будете використовувати цукровий буряк та жовті томати, ви можете зварити борщ жовтого кольору. Що стосується інших кольорів, то на Волині готують спеціальний борщ за рецептом, який додають кров кабану, і цей борщ буде чорним. Спеціальні підкасти щодо борщу називаються 50 відтінків червоного за аналогією до відомої франшизи. Що стосується того, з чим, власне, варять борщ. Хочу звернути увагу, що вважається, що в першу чергу перші борщі були пісними. Тобто це була така пісна справа на кожен день. Але в спогадах Тараса Шевченка йде мова, наприклад, про борщ із рибою. І саме такий борщ з рибою готують, наприклад, в Одеській області на Дунаї. Тобто це, власне, не уха, а такий місцевий варіант борщу. Слід зважити, що так само вегетаріанці полюбляють і борщ з квасолею. Квасоля містить багато рослинних білків і, в принципі, може бути гарною пісною стравою. Що стосується одеського борщу, то існують два такі цікаві напрямки в цьому плані. Один напрямок – це виготовлення борщу на цукрових кісточках, інший спосіб приготування на курячому бульйоні. Хочеться звернути увагу на те, що борщ в нашій країні дуже різноманітний, і у кожної господині є свій варіант цієї страви і свої секрети, які цього стосуються. Хтось буряк спочатку виварює, потім тре або ріже, або навпаки робить це, але в будь-якому разі ця страва є поживною, є корисною. Всі рослини, що входять до складу борщу, це переважно лікарські рослини, які містять поживні елементи, поживні речовини, вітаміни та свого часу широко використовувалися у народній та традиційній медицині. На цьому сьогодні я хочу завершити наше спілкування. До нових зустрічей. Побачимося!